Максе, привіт! Є дівчина, звабив на першому побаченні. Раз в тиждень зустрічаємось, кава, вино і до мене. Після другого разу появилась думка, чи це все мені потрібно. Звабив на першому, раз в тиждень, після другого разу. Так. І хочу ще раз зустрітися. І в той же час хочу ходити на побачення з іншими. Зараз завантажений період на роботі. Думав, що краще мати такий варіант, ніж не мати. Чи йдуть ці зустрічі мені в мінус, так як не задоволений цим варіантом, але продовжу цю історію. Так подивись, ти з одного боку кажеш, що ти незадоволений, а з іншого в своєму ж донаті пишеш. Думав, що краще мати такий варіант, ніж не мати. Такий варіант є. У тебе зараз період, коли дуже багато роботи. На якийсь час, якщо це буде твій єдиний варіант, і в принципі він так чи інакше дає тобі хоча б частину того, що ти хочеш, це нормально. Але на короткий проміжок часу, ну місяць, ну два. Якщо на роки буде так, що ти хочеш одного, а задовільняєшся меншим, це погано. Якщо тут питання там в місяці, двох, і причому ти не тільки з нею історію маєш, ти ще працюєш. Я сподіваюся, що окрім роботи розвиваєш себе. Нормально. Тому продовжуй цю історію, але можеш зараз вже хоча б приблизно для себе якось прояснити момент, а коли саме ти цю історію будеш завершувати. Через тиждень, через місяць, через два. Якщо такий проміжок часу, питань нема. Якщо це буде все відбуватись і буде тривати роками, ну, це буде погано. Скажімо так, я проти.